Салют! О, божечки!
Народ, ми приїхали! Руйнівники знову разом!
Вітаю, зграє. Перед нами класні вихідні.
А це хто?
Ви Бенуа Бланк? Той самий детектив?
Містере Брон, важко перебільшити мою вам вдячність за.
То коли почнеться вбивство?
Я хочу провести вихідні з друзями.
Салют!
Сьогодні станеться вбивство. Моє вбивство.
Коли ти сконаєш, з тобою можна буде розмовляти?
Так, бо я не гратиму мертвого всі вихідні.
Це так захопливо.
Я сховав підказки на території острова. Ви повинні уважно стежити. Та якщо хтось вгадає вбивцю, той виграє мою гру. Є запитання?
Свята парафія. Оце так гостро.
Господи,
Що сталося? О, хрінь!
Леді і джентльмени, сприймайте мою присутність як знак. Для однієї людини на цьому острові це ніяка не гра. Послухайте, я прошу, щоб ніхто не торкався тіла.
Ого, детективе, хто вбив дух свят?
Ми повинні дізнатися, чому. Мотив.
Кожен з вас встромить ніж у спину, щоб втриматися. Він покидьок.
Живіть з цим.
Що вас усіх звело? Хто насмілився скоїти вбивство?
Може, перестанемо ігнорувати очевидне?
На мене натякаєш?
Так, на тебе натякаю.
Нічого особистого.
Ні, небезпечно.
То я небезпечна?
Буде видно.
Не стримуйтесь!
Так, сестро!
Це авантюра. Вас захочуть знову вбити, якщо це замете їхні сліди.
О, ви, певно, класно в неї граєте.
Я погано граю в тупі ігри. Ставити галочки, всюди бігати, оглядаючи всі кімнати. Це просто жахливо гра.